Як я уникнула розтяжок та розривів під час своєї вагітності? Дівчата, ділюся трьома засобами, які, на мою думку, варті уваги, якщо ви вагітні. В 14 років у мене з'явилися перші розтяжки на тілі, тому я дуже хвилювалася, що під час своєї вагітності це повториться. Хоч розтяжки – це і генетика, проте дослідження показують, що креми з центелою і гіалуронкою покращують синтез колагену, додатково зволожують шкіру і тим самим зменшують наявні розтяжки та запобігають появі нових. Після першої вагітності у мене жодної розтяжки. Зараз у мене 28-й тиждень другої вагітності і все ніби повторюється. Тому я знову замовила для себе батер від розтяжок Weleda, а з 35-го тижня я додам в свою щоденну рутину масаж промежини з олійкою для профілактики розривів. Бо розриви – це те, чого я боялася навіть більше, ніж розтяжок. Так як я знову планую грудне вигодовування і знаю, що це таке для грудей, то я вже замовила крем для сосків. Він точно врятує їх від тріщин на початку грудного вигодовування. Зберігай це відео для своєї вагітності, а також обов'язково пиши в коментарях про свій досвід.